Труханов, ну, пробачте, чорт рідкий, але, ну, за якщо
Чекайте, за 20 років виявити чи спростувати факт наявності в Труханова закордонних паспортів, в принципі, можна було, да?
Ні, окей. Ну, типу, ну, ми ж.
Тобто він
Ну, це ж не тільки про паспорти, так,
Ні,
обіймає виборну посаду, так?
Таня.
Таня,
Він є мером, якого обрали одесити.
ще раз, там, дивіться, але якщо я правильно розумію підозру от, по статті недбалість, да, яка призвела до смерті людей,
Це ж не паспорти насправді. Ну.
Ну, цілком можна зробити висновок, що там була недбалість таки, да?
то судячи з того, що я тільки що почув від Ольги щодо там військових питань, ну так такі підозри, виходить, у нас можна дати прям, ну, величезній кількості, як мінімум, Кабінету міністрів і не тільки. Тому це ж от ще раз про питання, ну, умовно, цього, те, що називається вибіркового правосуддя, абсолютного провалу судової системи, яке ще раз стане для нас зараз проблемою по євроінтеграції,
Це правда. Це правда.
абсолютної безкарності і, відверто говорячи, мені здається, так само вже і невкерованості системи.